Народ, всім привіт! Давненько в нас не було відео, але сьогодні ми запишемо його. І сьогодні буде маленька розпаковка моделей Hot Wheels і однієї Matchbox. Будемо відкривати їх і будемо детальніше їх оглядати. Першу модель розглянемо, це ось таку Деору. Давно її хотів розпакувати, і якраз настав час. Так, що ж, розпочнемо. Так. Цікава ця модель Deora. Давно її хотів розпакувати, і сьогодні настав якраз той день. Відео давненько не було на каналі, тому така буде маленька розпаковка. Ось така модель дуже гарно виглядає. З таким двигуном. Не знаю, який тут двигун, чи V16, чи щось тому подібне, але дуже здоровий. Тут такі дошки для серфінгу. Така машинка стильова, футуристична, з хорошим облаком, ну, з хорошим таким дизайном. Правда, не промальовано. Спереду трішечки оптика так. Позаду взагалі немає. Таке антикрило. І тут ще би пасував якийсь корпус такий накидний, було б вже гарно. Така моделька по салону, там деталізація космольота. Все в хромі, нижче теж хром. Класно дивиться. Чудова моделька. І ось таке вже поповнення у нас буде. Є вже й косячки трошки. Ну, блістер сам цілий був, коробка м'ята. О, таке ж піде до нас в колекцію розпаків. Так, наступна модель. Я вже її дуже давно хотів відкрити. Це такий Plymouth Superbird. Давно хотів відкрити, але все ніяк не доходило руки. Сьогодні якраз відкрию і вже її більш детально огляну. Як вона виглядає. В розпаці в мене її немає. Це буде перша модель така. Так. І будемо дивитися більш детально. Ось така моделька. Класний колір. Класні декалі.
Не подобається тільки колеса. Все інше мене влаштовує повністю. Така лавка у нас стоїть височезна. Ну, є якийсь в цьому стиль такий, як в японців босозоку. Також люблять такі антикрила ставити. Ну, модель класна. По днищу так більш-менш деталізація. Попереду такий клюв величезний. Ну, модель гарна. Мені подобається. Я взяв декілька моделей, цю вже взяв собі на розпак. Буде на поличці стояти. Класна моделька і гарно дивиться. Подобається. Дуже. Колеса заміню, думаю, з часом. Така модель. Йде у нас до Деори. Так, далі що? Далі будемо розпаковувати такий Porsche 911 GT3. Також чудова модель. У мене вона вже є в розпаці, але малий підрізав її до своєї колекції. Він теж Porsche полюбляє і взяв собі. А я вже собі також буду мати. Маленьку вітрину маю і буде такий поршик ще в колекції. Також чудова модель. Дуже круто зроблена. З хорошою деталізацією, з промальованими фарами позаду. Дуже класно. На стилі автомобіль. Можливо, якщо б цих номерних номерів не було, п'ятірки взагалі би шикарно дивилося. А так, також гарний вигляд, але п'ятірки, мені здається, тут зайві. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цих п'ятірок, як би краще виглядало. Так, попереду що у нас? Шильдик Porsche, оптика пластикова. Ну, салон більш-менш, зеркала є, на відміну від цієї моделі тут немає зеркал. На Деорі також немає. Ну, на деяких Hot Wheels є зеркала, а деякі без зеркал. Дуже таке, як їм заманеться. Porsche, до речі, деталізація по салону хороша. По оптиці хороша.
По кольору ніяких косяків немає, ну, мається на увазі по кузову. Ніяких косяків немає, фарбування гарне, диски хороші. Хотіло б таку преміумі, також би класно було дивилося це все. Так, що тут? Подвійна вихлопна труба, под нічого цікавого немає. Також класна модель. На поличці буде гарно дивитися. Так, далі. Далі мій любимий Mercedes Benz 500 є Вовчок. Так. Будемо відкривати. І цей Mercedes також класний. Мені колір дуже цей подобається. Такий зелений перламутр. Кажуть, що він трошки є на деякі моделі косячні. Зараз будемо дивитися, чи є такий косяк на ній, чи ні. На цьому Мерсі. Мерс також гарно зроблений. Колір класний. Зеркала присутні. По салону деталізація є. Двірники. Двірник тільки один, так як повинно бути. Ну, непогано. Непогано. Все на рівні. Диски могли підібрати і краще. Ну, диск у них стандарт в Hot Wheels. Такий. Тут кажуть, що з'їжджає позаду задня фара. Воно тут також є такий косячок. Також фара трошки з'їхала з однієї сторони. Ну і з іншої. Ну, з іншої більш менш. З тієї видно, що вона з'їхала, але таке можна перемалювати. Мерс дуже класний. Класно дивиться. Мені подобається взагалі. У мене таких моделей не знаю вже скільки є в цьому кольорі. Хотів би помінятися, можливо, знайду когось і обміняюся. Я там на білий і на чорний. Взагалі шикарна моделька. Мені подобається стиль. Ну, колір також тут бомбовий. Переливається такий зелений перламутр. Класний. Так. Ще одна модель. Поповнення розпаку. Так, і одна модель буде у нас від Matchbox. Така модель Morgan Plus 4. Також класна модель. Ніколи її взагалі не бачив. Знайшов, думаю, візьму собі. Вона дуже мені сподобалася. Matchbox радує завжди.
Чудовими моделями, класичними, футуристичними, спорткарами. У них все гарно виходить. Так, розглянемо цей Морган. Дивіться, який він крутий. Яка оптика, як пропрацьовано. Гарно поворотники, фара, решітка, номер 4, шильдик, Морган. Номерний знак також Морган. Ну, дійсно класно виглядає. Так, позаду. Також чудово все зроблено. Морган. Тут плюс 4. Навіть надпис є, якщо ви бачите ось тут. Так. Двигун не знаю, який тут стоїть. Треба погуглити інформацію, які тут двигуни ставилися. Ну, модель класна. Таке тут лобове скло. Навіть є зеркало заднього виду. Бокових зеркал тут немає, тільки з салону зеркало. Салон доволі непогано зроблений. Є якась мінімальна, але достатня деталізація панелі. Нормально, сидіння також нормально зроблені. Такий диванчик. КПП, ручник. Ну і там щось видніється. Та якби і педалі були три. Так і є, вони там присутні, педалі навіть є. Деталізація педалей. Класно. Така моделька. Взагалі шикарно дивиться на поличці. Взагалі буде дивитися топово. Як вам? Пишіть, яка модель вам сподобалася найбільше. Мені цей Морган зайшов взагалі. Я придбав дві модельки, такі дві знайшов і взяв. Такі два Моргана. Вони взагалі кльові. Класичні автомобілі мені подобаються в такому стилі. І взяв собі. Буде класно дивитися на поличці. Так. Ось такі моделі сьогодні у нас були в розпаковці. Пишіть, яка вам найбільше сподобалася. Також підписуйтеся на канал, ставте лайки і до скорої зустрічі. Всім па-па-па-па.